Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор з потужністю 19 кінських сил Iseki TF-193. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, почнемо із задньої резини. У нас тут стоїть абсолютно нова БКТ, розмір 8,3 на 22. Передня резина також абсолютно нова. Виробник ідентичний, БКТ, розмір 6 на 12. Потужність даної моделі 19 кінських сил. По комплектації маємо підсилювач керма, механічна коробка передач, повишені або понижені передачі. На вал відбору маємо 3 швидкості. Можна включити також реверс, і буде 3 швидкості на вал відбору назад. Тобто 3 вперед і 3 назад. Сидіння збереглось ще японське, Ісеко, оригінальне. Тут є резервуар для інструментів. Ось так виглядає. Ремені безпеки, повороти, фари та сигнал. Об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Газ, педаль у нас є під ногою, а є рычаг газу під рукою. А ось цей невеличкий рычаг – це у нас пам'ять задньої навіски. Так, давайте ще по рычагах пройдемося. Це у нас рычаг перемикання приводу. Ось це у нас повний привід, а це задній привід. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски і педаль блокування диференціалу. Так, ну, резину ще тут оглядати. Можемо ще звернути увагу на потужний передній міст. Ось так він виглядає. Давайте почну ще трохи розміру озвучу. Від передка до кінця заднього колеса 240 см. Якщо з фрезою 340 см. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні 85 см. Колеса можна поміняти місцями, тоді колія розшириться, отримаємо 110 см. Агропросвіт 32 см. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Фреза Iseki. Робоча зона фрези 130 см. Маємо також боковий гідроциліндр. Керування в ручному режимі ось тут. Також тут ще можна задати максимальну висоту підйому. Можна задати таке положення, вище якого фреза підніматись не буде. Це у нас керування навіскою вверх і вниз. Є одне дзеркальце заднього вигляду.
Так, ну що ж, давайте трохи присядемо. Напрацювання даної моделі 631 мотогодина. Давайте трохи прогріємо свічу накалу і заведемо. На теплу свічку заводиться досить легко. Так, ну що ж, давайте перевіримо навісне обладнання. Так, трохи опускаємо. І перевіряємо ручне керування вправо і вліво. Так, це у нас працює боковий циліндр. Все сухо, працює чітко, точно. Так, давайте опущу трохи більше і перевіримо пам'ять. Ось догори і донизу. Догори і донизу. Працює як годинник. Ще ми можемо задати максимальну висоту підйому. Ось, наприклад. І вище цього рівня от фреза підніматись не буде. Відключаю, і фреза піднімається. Ось так. Давайте ще раз ми опустимо фрезу. Для того, щоб включити вал відбору потужності. Щеплення. І давайте почнемо з першої передачі. Ось бачимо, що ножі працюють. Давайте ще максимальну третю. І вийду, покажу вже максимально близько. Ось тут бачимо роботу карбану. І бачимо роботу ножів. Тихо, стабільно, можу додати газу. Працює добре. Щоб вимкнути, щеплення і в нейтральне положення. З фрезою закінчили, можемо її піднімати. Давайте почнемо рух. Натискаю педаль тормозу. Фіксатор сам автоматично спадає. Сигнал працює. До речі, вага даної моделі приблизно 800 кг. Щеплення. Перша передача. І поїхали. Щеплення. Так, це у нас друга передача. Щеплення і третя. Перевіряємо максимальну швидкість.
Приємний звук, приємна вібрація. Зверніть увагу, трактор майже миттєво набирає свою максимальну швидкість. Ось, вже максимум. Хороше, дуже хороше прискорення. Думаю, вам видно, що стабільний трактор на ходу. Чудовий виворіт коліс. Можемо також включити задній привід. Давайте покажу, як розвертається на задньому приводі. Ось так, трактор дуже маневрений. Так, задня. І стаємо попереднє положення. Щоб трактор нікуди не поїхав, фіксуємо його на педаль тормозу. Знімаємо бокові кришки. Бачимо вихлоп трактора. Попереду стоїть новий акумулятор. Бачимо стан генератора та глушника. Щуп, заливна горловина. Йдемте глянемо ще з цієї сторони. Раз, два, відкрутили, підняли і зняли. Абсолютно новий паливний фільтр. Тут у нас замінений повітряний фільтр. Ось тут стоїть новий масляний фільтр. Будете шукати номер двигуна в Ісекі, він захований ось тут. Ось тут номер двигуна. Це те, що більш коричневого кольору. Так, і форсунки також більш важко доступні. Ну, в принципі, можна побачити. Ось такий стан двигуна. Давайте дам трохи газу. Ну, а глушиться трактор ось так ключем.
Ну що ж, переходимо до висновків. Такий тракторець 19 кінських сил. Це в нас свіжі роки, кінець 90-х, підсилювач керма, боковий циліндр, пам'ять, яка працює, механічна коробка передач, дуга безпеки, фреза в комплекті 130 см, абсолютно нова резина. І це все з безкоштовною доставкою можна придбати за 6700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас великий вибір японської техніки. Тому скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. Тому до зустрічі!